Привіт.
Куди ми йдемо?
Що?
Куди ми йдемо?
Ми йдемо в ліцей.
Уй, а для
В Ронлі, щоб дарувати людям музику.
А ми так не будемо, ми тільки будемо сам.
А ми не будемо співати просто.
Все, Юра сьогодні ні разу не вийде солістом, бо якщо вийде, то він проспорив. Ти готова? Ти готова?
Конечно.
Це твій перший захід з п'янкою.
Вообще.
Як тобі подобається?
Я вообще